Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з дуже цікавою вправою, одною з головних вправ тілесно-орієнтованої психотерапії, яка має е, такий потужний антистресовий е, ефект, антистресовий ефект, і який дуже спокійно можна виконувати де завгодно, як завгодно, в будь-якому місці, на вулиці, вдома чи ще десь. Для цієї вправи достатньо невеличкого такого простору, там метр на метр, і бажано, щоб була якась супроводжувальна музика. Музика така розслаблююча, релаксова, яка вам подобається. Ну, можна робити і без музики. Сама вправа складається з трьох частин. Базова стійка, дивіться, зараз буду показувати. Це ноги на, на ширині плечей, ступні паралельно одна одній і трошечки носочки внутрь. Якби. І завжди коліна трошечки присогнуті, щоб вони амортизували. Вправа складається з трьох основних компонентів тілесно-орієнтованої психотерапії. Це рух тіла, це дихання і це концентрація. Перша частина – ми підготовлюємо своє тіло і свою свідомість до цієї роботи. Починаємо з дихання. Дихання починається з неглибоких вдихів, тільки животом. От таким чином. Видихи не контрольовані. Відпускаємо ситуацію. Далі, е, наступна фаза дихання. Ми трошечки е, збільшуємо глибини, глибину вдиху, е, живіт і вже підключаються ребра. Видих е, також неконтрольований. Далі, наступна частина дихання. Ми підключаємо майже всю грудну клітину, е, крім самих верхніх частин. Живіт, грудна клітина, видих свободний, неконтрольований. І останнє, ми е, дихаємо повне йогівське дихання, повний йогівський вдих. Це живіт, грудна клітина і плечі з ключицями. Таким чином. На, на кожну з цієї фази десь від двох до чотирьох хвилин достатньо. Коли ми так продихаємо, ми переходимо до другої частини. Друга частина вправи основна. Ми, дихання керує нашими рухами. На вдиху ми переносимо центр тяжіння на носочки, на, на видиху переносимо центр тяжіння на п'яточки. При цьому подошву не відриваємо від підлоги. Вдих, вперед, видих, назад. Так ми робимо десь дві-чотири хвилини.
Продовжуємо другу частину. Через дві-чотири хвилини ми починаємо переносити центр тяжіння нашого тіла з однієї ноги, вдих на іншу ногу, видих, вдих, видих. І продовжуємо другу частину цієї вправи. Ми по черзі вдих, ми переносимо центр тяжіння на носочки, видих на одну ногу, вдих на п'яточки, видих на іншу ногу. І так по колу. Вдих, видих, вдих, видих. Дві хвилини в одну сторону, дві хвилини в другу сторону. І третя, остання частина цієї вправи – це вправа на сканування свого тіла, усвідомлення відчуттів тіла. Для цього ми продовжуємо дихати в произвольній формі, але починаємо сканувати тіло від подошв і підіймаємося внутрішнім взором аж до макушки і не минуючи рук. Виконуйте цю вправу майже кожен день, і тоді стрес вам не страшний. З вами був Вадим Залеський, психотерапевт, керівник Центру здоров'я та реабілітації ГРЕФІ. Бажаю вам здоров'я та внутрішньої рівноваги.